Номер один. Він створений для того, щоб викликати залежність. Згідно з нещодавнім дослідженням, середньостатистичний американець зараз проводить одну цілу сімдесят чотири сотих години на день у соціальних мережах, включаючи Facebook, Snapchat, Instagram і Tumblr. Ця цифра буде тільки зростати, оскільки ці компанії заробляють більше грошей, чим довше ви на них залишаєтеся. Подумайте про це. Чим більше часу ви проводите в соціальних мережах, тим більше реклами ви бачите, а чим більше реклами ви бачите, тим більше доходу від реклами можуть отримати ці компанії. Тож, звичайно, в їхніх інтересах тримати вас на своїй платформі якомога довше, щоб отримати більше доходу від реклами. Це стосується майже всіх форм соціальних мереж. Вони працюють настільки наполегливо, наскільки це можливо, щоб придумати ідеї, які зроблять їхню платформу настільки захоплюючою, наскільки це можливо, щоб утримати вас на ній і змусити вас повертатися. Facebook навіть використовує форму відстеження, яка називається пікселями, щоб збирати дані з інших вебсайтів, які ви відвідуєте, щоб дізнатися, що вам подобається. Потім вони підлаштовують рекламу під ваші смаки і розміщують її у вашій стрічці новин. Однак ви не можете їх звинувачувати, тому що бізнес є бізнес. Номер два. Це дає вам помилкове відчуття досягнення. Я впевнений, що ми всі ловили себе на тому, що годинами гортаємо сторінки соціальних мереж. Чому соціальні мережі так викликають залежність? Дослідження показало, що лайки, публікації та навіть поширення викликають викид дофаміну, дуже схожий на той, який ви отримали б, якби когось обняли. Тож, коли ви починаєте отримувати ці почуття, не роблячи нічого, крім як байдикувати в соціальних мережах, ви втрачаєте всю мотивацію отримувати це по-старому, тобто фактично виходити на вулицю і знайомитися з новими людьми, відкривати для себе щось нове або створювати щось нове. Адже навіщо проходити через усі ці труднощі, коли можна просто продовжувати гортати? Чи не так? Номер три. Це знижує вашу самооцінку. Перегляд соціальних мереж дає вам помилкове уявлення про те, як насправді виглядає світ. Кожен публікує лише найцікавіші, найкрасивіші, дивовижні новини та фотографії про себе, тому що ми хочемо, щоб ми подобалися іншим, а хто не хоче? І найкращий спосіб зробити це – намалювати найкрасивішу картину нашого життя для інших. Дуже рідко ви побачите, щоб хтось розкривав труднощі свого життя в соціальних мережах. І правда в тому, що більшу частину часу більшість з нас не завжди виглядають так чудово, не вирушають у дивовижні пригоди і не проводять найкращий час у своєму житті. Більшість людей мають внутрішні проблеми, так само як ви і я, але в соціальних мережах здається, що всі інші постійно розважаються. Тому, коли ви постійно бачите все це, ви відчуваєте себе покинутим, ви відчуваєте себе неадекватним, ваша самооцінка впаде.
Номер чотири. Це шкодить вашим соціальним навичкам. Дослідження показало, що діти, які ростуть, користуючись соціальними мережами, демонструють значне зниження соціальних навичок порівняно з тими, хто цього не робить. Це тому, що спілкування через соціальні мережі дуже просте порівняно зі спілкуванням у реальному житті. Коли ви спілкуєтесь через соціальні мережі, вам справді не потрібно бути вільно володіти англійською мовою і розуміти, як користуватися емоджі. У реальному житті є такі речі, як соціальні сигнали, мова тіла, тональність, спілкування в групах і багато-багато іншого. Ці речі надзвичайно складні і тонкі. Це не те, що можна навчитися за один день. Коли ви в соціальних мережах, ви можете спілкуватися з іншими без практики жодної з цих речей. Тож, врешті-решт, ви не бачите, що насправді працює. Ви не бачите, що змушує інших почуватися добре, що змушує інших почуватися некомфортно. Соціалізація – це навичка така сама, як і будь-яка інша, в тому сенсі, що вам потрібно практикуватися, щоб стати кращим і залишатися на висоті. Номер п'ять. Це одна з найгірших інвестицій, які ви можете зробити у своєму житті. Час – це найцінніша форма валюти, яку ви маєте. Він цінний у тому сенсі, що він буде тільки зменшуватися. Ви ніколи не будете мати його більше. Коли ви інвестуєте свій час у соціальні мережі, це все рівно, що інвестувати гроші в акцію, яка завжди буде падати до нуля. Це не має сенсу. Ви ніколи не отримаєте прибутку від інвестиції, ви можете тільки втрачати. І одного разу, через п'ять років, ви зрозумієте, що вам двадцять п'ять, тридцять чи тридцять п'ять років, і запитаєте себе: «Гей, куди подівся весь мій час?» Ну, все пішло на ту нікчемну акцію, в яку ви інвестували, і ви все втратили. Натомість інвестуйте свій час у щось інше, чесно кажучи, у що завгодно інше, тому що ваш прибуток від інвестицій завжди буде вищим, ніж принаймні нуль. Якщо ви будете витрачати дві години на день на малювання, хто знає, можливо, хтось заплатить вам пристойну суму грошей одного дня за одну з ваших робіт. Якщо ви будете витрачати дві години на день на створення відео на YouTube, хто знає, можливо, ви зможете створити пасивний дохід, який буде тривати роками. Хіба це не звучить набагато краще, ніж нуль? Врештою, соціальні мережі не є поганими за своєю суттю. Чесно кажучи, я сам час від часу ними користуюсь. У Facebook є такі речі, як події, групи, месенджер, які є надзвичайно корисними інструментами. Але якщо ви просто бездумно гортаєте стрічку, вам потрібно запитати себе, чи приносить це мені якусь бек-користь, тому що якщо ні, то навіщо продовжувати це робити? Цей епізод створено завдяки хлопцям із audible крапка com. Ви всі знаєте, наскільки я ціную читання, але багато з нас насправді не мають часу, щоб сісти і прочитати фізичну книгу. Я розумію, але Audible пропонує вам розумну альтернативу – можливість слухати книжки на ходу. Тож, чи то під час поїздки на роботу, чи під час виконання домашніх справ, чи під час пробіжки, Audible надає вам понад сто вісімдесят тисяч аудіокниг на вибір. Щоб отримати свою безкоштовну аудіокнигу сьогодні, перейдіть на audible trial крапка com. А книгу, яку я слухаю цього тижня, це «Магія прибирання, що змінює життя» Марії Кондо. Маленька чарівна книга, яка дає вам надзвичайно вагомий аргумент стосовно переваг прибирання.